Перший залп пролунав з п'ятнадцятидюймового ствола королівського корабля «Гуд», тоді найбільшого коли-небудь збудованого бойового судна. А з ним на швидкості дві з половиною тисячі миль за годину і решта снарядів у три четверти тонни почали малювати небесною блакиттю свої елегантні арки. Це, це описує е, колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон е, в своїй біографічній книзі «Фактор Черчилля» е, ситуацію, в якій Черчилль був вимушений е, атакувати французькі кораблі е, в гавані Мерсель-Кебір в сороковому році. Е, це ситуація дуже гарна, як і багато інших описаних в цій книжці, в книжці. Це е, фактор Черчилля, роз, роз, розмови про те, чому, е, чому Черчилль зміг поламати е, хід історії на свій лад по своєму судженню, як він взагалі зміг добитися такого становища в, в світі, що він своєю волею змог, зміг щось рулити так, як цього не можуть багато, багато сучасних політиків, не можуть взяти на себе цей тягар. Дуже-дуже класна книжка, описує багато моментів з життя Черчилля, це його дитинство, його вплив його батька на нього малого, спілкування з жінками і те, який він був не дуже впевнений з спілкування своєї майбутньою жіною Клементиною. Про те, що він був теж журналістом, можливо, це Бориса Джонсона так зацікавило, тому що це щось нагадувало йому самому, його самого. Він був журналістом, і Черчилль був журналістом, він став політиком, і Черчилль був політиком. Ось. Потім розказується добре про помилки Черчилля, які були на його шляху. Це там операція в Галіполі, як тому цікаво, дуже така інтересна тема Першої світової війни. І ситуація, коли він майже зустрівся з Гітлером, що могло негативно впливати на його політ-, ну, на його політику в подальші роки. Його негативна роль на фунт стерлінгів, коли він був головою казначейства Британії. Ось. Потім дуже класно описуються ситуації, пов'язані з тим, що коли Британія намагалася заручитися підтримкою американців під час Другої світової, і як вони не могли цього зробити. Американці давали то якісь мушкети, то якісь там катерки, ну, взагалі таке чимось нагадує, ну, наше сьогодення, на жаль.
Ось. Ну і саме головне це те, що в часи найбільших випробувань для Британії саме він зіграв основну роль в тому, щоб вирішити, що Британія буде боротися з гітлерівською Німеччиною один на один фактично, тому що вся Європа вже пала під натиском Гітлера. Ось, і він своєю волею, своїми промовами захопив британців, і вони, як і сьогодні ми, українці, вони були напередку боротьби проти фашистів. Що ще сказати? Дуже, дуже, автор дуже класно посидів в архівах, це видно, дуже багато всіляких таких подробиць, всіляких якихось таких сюжетів, які просто так не прочитаєш в Вікіпедії. Було дуже цікаво дізнаватися про цю відому історичну постать, навіть якщо би Борис Джонсон не був таким популярним у нас в Україні через свою допомогу українцям, його, ця книжка дуже варта уваги, тому що серед біографічних видань це одне з таких, ну, самих таких приємних і самих таких якісних, як на мене. Ось. Так, щоб просто бистренько ще розказати, що тут було. Фултонська промова, його вплив на, потім на пост військовий світ, формування Ізраїлю, формування поняття залізний занавес, холодна війна. Ось те, що він був взагалі інженером і щось винах-, якісь винаходи він бачив так прозоро, що це може стрільнути, особливо про танк, його роль в цьому. Це під час Першої світової війни. Його, його Черчилля мається на увазі така, знаєте, він з цього різноманіття, що треба робити, він відкидав те, що неважливо, і брав саме те, що треба було, те, що важливо, те, що потрібно робити будь-яку, за будь-яку ціну. Це таке його властивість, вона досить, ну, для мене, особливо для мене була така досить важливою. Я, ну, можливо, зрозумів, можливо, ще раз для себе підкреслив, що ми повинні не розпилятися на якісь такі дуже замілкі питання, а йти якимось там більш-менш генеральним курсом. Це нормальна історія. Ось, коротше, всім рекомендую, читайте класні книжки. Сподіваюсь, вам сподобався мій такий короткий звіт про мої враження. Ось, підтримуємо Зе Ес У, все буде Україна, слава Україні, бувайте!